І знову привіт, народ, на каналі Андрій Калуш Гараж. У нас є очередна посилочка, скажімо так, довгоочікувана. Посилочка у нас вартістю 7,69 долара. Так, ми акуратненько її розпакуємо. Це у нас, це у нас, це у нас. Аля, народ! Очередне чудо сяомовської технології. Це у нас є репітер, чи його ще якось називають ретранслятор, його ще називають. Ну, коротше, ви поняли, Wi-Fi підсилювач, типу. Такий о специфічний гаджет Wi-Fi Plus від Xiaomi. Так, у нас тут. Не, кнопочок нема. Тут у нас є reset кнопочка. Схема така. Даний пристрій під'єднується до блока живлення. Ну, наприклад, блок живлення з USB роз'ємом. Якщо у вас, наприклад, є пристрій, який приймає Wi-Fi, і він не має сили потягнути, слабо йому тягнеться той Wi-Fi, а Wi-Fi точка знаходиться трошки задалеко, то, наприклад, в якусь середню точку між тим Wi-Fi роутером і Wi-Fi приймачем можна поставити даний пристрій. Він типу буде працювати по принципу ретранслятора. Тобто з роутера приходить сигнал тут, і цей сигнал під іншим паролем, там іншим, наприклад, у вас там TP-Link, а транслює сюди на Xiaomi, а Xiaomi вже транслює, типу, як там Mi Wi-Fi Plus, чи як там. От такого принципу. Тобто працює на функцію підсилювача. Так, як би ми то з вами це затестували би цей пристрій? Я зараз його включу зараз в хаті, підключу розетку. І, наприклад, на цьому або на тому комп'ютері, що у мене в залі, попробуємо під'єднатися, скажімо так, до цього пристрою в середній точці. Тобто середня точка у мене в коридорі там внизу. Тобто воно мало би тягнути і в зал за стінку, і сюди би в гараж. Ідемо, попробуємо підключити.
Ну що, друзі, я вже, от бачите, і до павербанка підключав. І так, і сяк, і етак. Носився по цілому дому з цим. Вроді би телефон його бачив, вроді би його бачив комп'ютер. Ну так, щоб от його підключити до роутера, мені ніяк не вдалося. Може, я щось не так роблю. Там в коментарі напишіть, що і як я не так роблю. Ну, бо в інтернеті, от зараз поюзав, і люди пишуть, що то даний пристрій не до всіх роутерів підходить. Він не тільки до роутерів Xiaomi підходить, але не до всіх. От, наприклад, в мене TP-Link, от TP-Link він щось з ним не дуже дружить. Тобто сусідський якийсь я роутер знаходжу, там, правда, на паролі, і він не підключається. А мого роутера TP-Linkівського навіть і не бачить. Тобто, як даний пристрій протестувати мені не вдалося. І я його оцінювати тверезо не можу. Не знаю, може, бо я буду зараз міняти собі інтернет, може і буду і роутер міняти. Будемо бачити, чи він мені буде необхідний, чи не буде. Якщо комусь цікаво, комусь така річ потрібна, можу перепродати. Бо я інтернет інакше буду під'єднувати, відповідно буду і брати і роутер. Я просто раніше замовляв його, він вже 2 місяці майже йшов. Даний цей Xiaomi аплітер. В принципі, я вам зараз роутер переніс, мені як підсилювач він не дуже і потрібен, бо в мене тепер ще і інтернет є по всій хаті і цей. Ну, не знаю, може, то я просто ще не обізнаний, там сильно мене не критикуйте. Може, хтось знає, як ним займатися. До речі, та програма, що в Google Play Market, вона не працює з даним пристроєм. От коли я сканував цього по штрих-коду, і воно прийшло на той китайський сайт, то оця програма почала його бачити. Тобто попередня програма, яка в Play Market, вона щось не конектиться з цим пристроєм. Це для тих, кому цікаво. Добре, народ. От такий у мене був відеоогляд. Нічого сказати за нього не можу, бо законектитись я на ньому не зміг. Так що всім дякую, всім па.